Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Solar на цоколь H B чотири. Артикул даного комплекту вісімдесят п'ять нуль шість ес два. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, шестигранник і також дві світлодіодні лампи. Лампи з заявленою потужністю п'ятдесят ват, сумарна потужність п'ятдесят ват. На кожній лампі використовується дванадцять світлодіодів. Лампи повністю в металевому кор-, металевому корпусі. Є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна у вигляді радіатора. Також живлення під'єднується з допомогою стандартного роз'єму. Живлення можна під'єднати як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. На проводі живлення, бачимо, немає ніяких драйверів, що значно спрощує встановлення даних ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Заявлена колірна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, п'ять тисяч люмен у даних ламп. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.